Хочу літати від щастя, співати, бульбашки мильні пускати з балкону. Хочу солодкої білої вати, хочу кульбаби букет у долоні. Хочу босоніж іти по калюжах, без парасолі пірнати у зливу. Хочу під ганком троянди і ружі, хочу будинок великий, красивий. Хочу літати з тарзанки у воду, сірих качок і гусей розганяти. Хочу щоденно такої погоди, щоб відчувався не будень, а свято. Хочу варення на хліб і на масло, чаю міцного, кіна без реклами. Хочу, щоб посмішка сина не гасла. Хочу, щоб тато здорові і мама. Хочу світанків, цілунків, цукерок, квітів, каблучок і моря дрібничок. Хочу вина чи з малини лікеру, хочу тебе без уїдливих звичок. Хочу сто тисяч чотириста шосту серію опери про Маріанну, сукню від Gucci із шиком і лоском, щоб виглядати як зірка екрану. Хочу робити годину на тиждень, хочу машину, Феррарі червону, хочу в Карпати чи Альпи на лижі. Хочу відпустку, і то терміново. Хочу на море, під сонце і пальми, без відрахунку кінцевої дати. Хочу свободи і щастя, без гальмів. Хочу, я хочу, я так хочу спати. <laughs>